У військово-історичному музеї будинку офіцерів Львівського гарнізону з'явились перші експонати із зони АТО. Півторарічна боротьба українського народу проти терористів на Донбасі знайшла своє відображення в експозиції. Це зброя, яку використовували у зоні АТО, спорядження та особисті записники кіборгів, які захищали Донецький аеропорт.
Достатньо велика кількість, вже більше п'ятдесяти предметів. Мало того, ми створили перелік питань, по яким здійснюємо опитування тих людей, які були в зоні антитерористичної операції і безпосередньо приймали участь в бойових діях, в вирішенні певних бойових завдань. В тому числі і Донецький аеропорт, його оборона, його утримування. Це і Луганський аеропорт, особливо героїчні дії вісімдесятої аеромобільної бригади, і Іловайський котел, і е, бої під Мар'їнкою, і бої під Волновахою.
Хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Саме тому тут ретельно зберігають предмети, що розповідають про історію українського війська від часів козаччини і до наших днів.
Ми, на відміну від інших музеїв, демонструємо взірці військової техніки, взірці зброї, взірці військових одностроїв, а також розповідаємо про історію війн і воєнного мистецтва іменно української армії.
І наполегливо збирають нові експонати, що свідчать про мужність та героїзм наших військових. Фотокартки, спогади учасників АТО – це яскраві історії про боротьбу нашої країни за незалежність і територіальну цілісність. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Час Че.